Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль KIA Magentis. Проблема з радіатором пічки, не дає тепла. Машина прогріта повністю. Бачимо максимальна температура, середня швидкість вентилятора 21,6. Немає тепла взагалі. Будемо розбиратись, в чому справа. Є всі підозри, що радіатор пічки забитий. Поїхали. Під'єднались до радіатора пічки, включимо апарат і поглянемо. Ух, щось буде цікаве. Наблюдаємо. Ось наш бруд, який не дає проходу антифризу. Доволі багато. Це ще з перших секунд. Зараз ми додамо спеціальну хімію і попрацюємо. Поглянемо на результат. У нас тут така ситуація. Після промивки радіатора температура з лівої сторони піднімається максимум на 41-42 градуси. Хоча температура нашої рідини 90 градусів. Уже подумали всі варіанти, чи радіатор такий закоксований, чи може моторчик заслонки не дотягує. Полізли вручну за бардачком, знизу він там стоїть. Зняли моторчик, перевірили його роботу і вручную перекрили повністю заслонку, і нічого не помінялось. Тобто моторчик виявився справним, на всяк випадок, щоб на 100% бути впевнений, що такий забитий радіатор. Радіатор закоксований таким камнем, що просто не промивається, його не бере вже ніяка хімія. З правої сторони тут приблизно до 60 виходить, ну, градусів, оцей права сторона. А всі інші пошло тут 45, 43 і там 41, і з лівої сторони менше 40. Все, такий радіатор пічки просто потребує заміни і тут без варіантів. Він не промивається.
Ну, да, такі випадки бувають, ну, скажімо, з практики майже один на сотню машин отакий приїжджає до нас закоксований радіатор. Але і такі випадки бувають все ж таки. Тому в даному автомобілі KIA Magentis потрібно міняти радіатор пічки. Власник машини відразу прийняв рішення, що буде міняти радіатор пічки, тому ми замовили радіатор і нам прибула відразу посилка. Подивимось. Все на корейській мові, Made in Korea, оригінальний радіатор пічки. Подивимося, що ж нам приїхало. Отак він упакований. Поглянемо в такому варіанті. Так, глянемо, де у нього тут. У нього є тут QR-код, його номер. Уже з проклеєним поролоном і з трубками. Повністю радіатор пічки ціляком його не впихнути без зйому торпедо. Тому ми будемо міняти таким способом, що отут ці трубки надрізаються, і частина трубок, та що йде на вихід у моторний відсік, залишається. Вже полізли до старого радіатора, бачимо, як він розташований. Зараз надріжемо трубки, витягнемо старий радіатор, поставимо новий і з'єднаємо патрубками. Тим часом не гаємо час і потрібно обов'язково, коли міняєш радіатор пічки і брудна система, а вона тут брудна, обов'язково потрібно її промивати. Відразу підключились на передній радіатор, почистили фільтр, включили. Бачимо, дуже пінистий антифриз, старий, брудний. І в передньому радіаторі дивіться, що маємо. Передній радіатор брудний дуже, тому і в системі буде ця бруд. Ну, так як ми міняємо радіатор пічки, то обов'язково, ще раз нагадаю, обов'язково міняти радіатор пічки без промивки системи. Це дурна справа, ну, його знову закидає брудом. Деякий час він буде гріти нормально, потім все гірше, гірше, гірше і знову заб'є. Тому міняємо радіатор пічки обов'язково з промивкою системи. Бажано з апаратною промивкою, яка вигоне все цей бруд, а не просто там якось ви патрубок скинете і щось воно там зільється. Бруд залишиться в системі.
Чином відрізаються трубочки, частина залишається під торпедою і витягується радіатор пічки. Оце оригінал, це нам прийшов як замінник, але виглядить як оригінал, мабуть, з одного і того ж заводу. Різниці практично немає. Відрізали, відмітили тут теж і будемо ставити. Чином ставимо на місце. Бачимо, що трошки між трубками є розрив, рівняємо і надіваємо патрубки.
Курив, 3 года прокурив.
Замінили радіатор пічки. Поглянемо, як у нас вийшло. Таким чином 4 хомути на патрубок буде ходити, зато дозволяє не знімати торпеду, замінити радіатор пічки. Ми можемо надавати послуги заміни радіаторів пічок, але в випадку, коли без зйому торпеди. Якщо таким чином можна буде міняти у вашому автомобілі, то ми можемо вам замінити радіатор пічки. Зараз переходимо на промивку двигуна. Підключились на мотор, включимо насос. Нагріли вже, температура 83, термостат спрацював, тиск упав. Пробуємо реверс. Реверс працює, термостат справний. Все вже промили, завели автомобіль, прогріли до робочої температури, тестуємо. На холостому ході маємо 76 градусів. Дуже, дуже потужно так, іменно гарячим повітрям новий радіатор обогріває, дуже-дуже гарно. Попробуємо зараз на оборотах. Що буде на оборотах? 76, як ми бачимо, даю оборотів. Миттєво. Реакція на обороти миттєва. Починає додати.
Бачите, вже за 81. На оборотах 82, і 6, і 7. І далі спрацьовує передній вентилятор охолодження. На оборотах 82, на холостому 76. Супер результат. Оце так повинен працювати абсолютно новий радіатор пічки.
Заміна радіатора пічки є.
Тут ми закінчили все, бачок промили, залили зелений антифриз. Хепу покажу. Хепу оригінал, концентрат, розбавили. Все супер. По машині, по системі охолодження нема ніяких питань. Все працює ідеально, радіатор пічки гріє. Нагадаю, що ми знаходимось в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Робимо всі роботи по системі охолодження, а також промиваємо радіатори пічок. Ще хочу сказати, що якщо радіатор пічки не промивається, такі випадки є, як оцей. Їх не так багато, але вони бувають. То можемо запропонувати процедуру заміни радіатора пічки в тому випадку, якщо його можливо поміняти без зйому торпеди. Методом там обрізання шлангів, ще якісь у автомобілях ВАГ, це ще робиться ще проще, він там виходить. Ну і самий найкращий результат, звісно, що дає заміна радіатора пічки на новий та промивка системи охолодження. Це максимально топовий і гарний результат. Але у багатьох допомагає просто промити радіатор без його заміни, і якщо він ще не закоксований. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!